Всім привіт, з вами Ragzar, і сьогодні ми будемо будувати басейн. Тільки для цього спершу треба знайти місце, де ми його будемо робити. Думаю, тут буде добре. Спускаємося все сюди. Я хочу невеликий басейн і, мабуть, не глибокий. Я його зроблю отакий. Зроблю каркас, тому що без каркасу нельзя нічого зробити. Так, ставимо каркас. Тільки, якщо хочете більший, то робіть більше. Якщо хочете, щоб він був длинніший, то робіть длиннішим. Ви як хочете, але я показую такий басейн. Ну, мабуть, це буде маленький, тому давайте ще трошечки збільшимо. Аж до сюди, тому що він буде маленький, там ніхто не буде плавати. Тоді зачем я його збудую? Щоб він просто стояв? Тому треба зробити його більше. Якщо ви граєте разом з друзями, то робіть велике, щоб ви там з друзями разом могли пригати в воду в басейн і робити челенджі, паркури. Я не знаю, як ви будете робити, ну, в мене буде так. Так. Тільки давайте ще зробимо платформу якось отак. Да. Тепер так. Тепер підлога. Будуємо підлогу тут, тому що я не хочу, щоб був дуже глибокий. Ну, думаю, такий буде дуже не Поганий. Ну, треба і збудувати як. Хтось буде підніматися, тому ставимо так, потім так, потім так. А тепер беремо дошки і робимо платформу так. Так. Но, щоб було ще красивіше, можна брати такі, не отакі, тому що вони будуть казатися не мокрі. Беремо такі, тому що воно ж знаходиться під водою, а не зверху води. І тому ми повинні так будувати. Тут можна построїти коло. Тут така колона, тут така. Потім так, так і так. Тепер у нас. Да, тепер нам треба два пропустити і почати робити. Угу. Це треба так. Тепер так. Тепер і так, і так. Тепер треба збудувати паркан, щоб коли всі йшли купатися в басейні, ніхто не випадав і його не несло кудись дуже-дуже далеко. Так, все. Тут можна, да? Так. Тепер. Тут тепер ми можемо пройти, ну, щоб тебе вже не толкнули, можна зробити так. Так. Це ще один тут ми збудуємо ще один басейн, ну поки що не. Так, йдемо прямо. Тут у нас басейн. І тут можна купатися, плавати. Ну, ще Можна зробити такі штуки, щоб казав, що беремо і завдяки шипці ставимо так. Ні. Так. І тепер це як надувний. Тепер беремо помаранчеву і робимо все те ж саме. І тепер давайте для краси ще візьмемо жовтеньку. І, наприклад, тут сюди. Ні, вона з'єднується. Давайте перенесемо цю сюди, а цю беремо. І цю на луг. Ні. А. Ні. Так. У нас басейн маленький. І треба кудись ще круг. Ну тут тільки два може поміститися. І ставимо їх так. Тепер нічого не треба. Тепер будемо будувати другий басейн. Ну, це, мабуть, як це просто там, де ви будете з друзями лягати, відпочивати. От тут, наприклад, вам стало холодно, а тут буде тепла вода. А для того, щоб це зробити, ми беремо багаття, ламаємо блоки і ставимо так. Ну, якщо ви хочете прям рівнесенько, рівнесенько, то так, тепер ставимо такі блоки. Ну, якщо ви хочете, щоб виходило менше, тому що диму дуже багато, мабуть, ми уберемо і залишимо тільки, ну, і цей ми ставимо аж на таку глибину. Так.
Ага, а тут воно вже не йде. Так. Значить, ми ламаємо і два блоки так ставимо. Зараз будемо перевіряти. Воно теж не проходить. Тоді виходить тільки так. Да, воно проходить тільки так. Дуже сумно, що воно проходить тільки так. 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 У нас такий вийшов басейн, но тільки щоб його зробити красивіше і щоб підніматися і не падати, ми зробимо такі бортики. Ну, якщо ви за бажанням хочете, то ми можемо зробити. Тепер можна зламати оці і просто зробити. Тепер у нас міні-басейн для однієї людини, щоб сюди присісти і відпочити. Ну, якщо ви хочете, щоб вони у вас співпадали, то можна зробити так. Щоб вони були отак. Ну, тут в нас тепер є басейн. Ну, наприклад, селяни захочуть чуть полежати на пісочку, на морі. Так, для цього виламуємо два блоки, ставимо рейки, потім беремо вагонетку і десь тут. Саме так. І тепер стаємось. Так. Ставимо так. Ну тут так. Да, у нас виходить так. Ну, щоб це вже нагадувало нам пляж.
Так. Тепер ми будемо сідати. І, типу, хтось нас закопав. Ну, а щоб зробити там, де ви будете грати, то треба зробити так. Потім зробити так. Ставимо сходи. Беремо поршень. Ставимо так. І беремо важіль. Ставимо переключ. Все. Ну, а це буде у нас пісок. Нас хтось закопав. Ну, щоб воно було правдоподобніше, то ми зробимо так, щоб ви в будь-який час могли отак залізти, закрити. Чи так? Чи отак? І лежати на пісочку. Ну, і за... Думаю, цього не треба додати. Но от сюди треба додати. Тепер беремо дубовий паркан і робимо з нього зонт, щоб сонце не смало нам. Так. І тепер так. Наприклад, буде в нас і жовтеньке. Ставимо все жовтеньке. А тепер беремо плита з гладкого піску, беремо, підождіть, не ламаємо, ставимо паркан і ставимо так. Все. Зонт готовий. Шаг. І головне правильно нажати, і ви будете лежати так. І, ну, думаю, на цьому ми будемо завершувати цей відеоролик. До побачення. Слава Україні!